Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. Сьогодні слухаємо третю главу. В попередній главі ми слухали постанови щодо розташування стану. І ми сказали, що Господь заповідав кожному племені мати своє визначене місце в певному напрямку, в різні сторони світу, розташовувалися у чотири напрямки у вигляді хреста навколо скинії. А коліно Левія ставало при скинії для того, щоб її і переносити, і облаштовувати, і, відповідно, організовувати все, що стосується богослужіння. І тут є ще деякі особливі постанови, і ми на них звернемо увагу. Давайте ми прочитаємо першу частину тієї глави. Ось родовід Аарона і Мойсея, коли говорив Господь Мойсеєві на горі Синаї, ось імена синів Аарона, первісток Надав, Авиуд, Леазар та Іфамар. Це імена синів Аарона, священників помазаних, яких він посвятив, аби священнодіяти. Але Надав і Авіуд померли перед лицем Господа, коли вони принесли вогонь чужий перед лице Господа в пустелі Синайській. Дітей же в них не було, і залишилися священниками Єлеазара, Єлеазар та Іфамар при Аароні батькові своєму. Вже вкотре згадується, що сини Аарона, які були посвячені на священство, принесли нечистий вогонь для Господа, і тому Господь їх умертвив. Згідно Божого закону, священнослужителем можуть бути лише нащадки Аарона. Не будь-хто із коліна Левія, але виключно з родоводу Аарона. Ми знаємо, що із Святого Писання, що і Аарон теж не завжди був вірний Господу. І ми бачимо, що його діти, які покликані на служіння, теж осквернили храм неправильним звершуванням богослужіння і були умертвлені. Але все одно Господь наказує, щоб саме з цього роду були священнослужителі. Чому так? Тому що в храмі все має бути так, як заповідає Господь. І якщо Господь обирає саме цей рід Аарона, то не означає це, що цей рід ідеальний. Просто це постанова Господня. І так має бути, тому що так угодно Господу, щоб приємство було лише від однієї родини, щоб був порядок такий, як заповідає Господь. І це є прообраз апостольського приємства. Ми вже про це з вами говорили і неодноразово. І цей Апостольське преємство, воно зберігається по сьогодні. Тобто апостоли рукополагали своїх ставлеників там, де вони проповідували, і ці ставленики посвячували знову своїх наступників. І так оце преємство, воно зберігається по сьогодні, і кожен єпископ може прослідкувати, від якого із апостолів він рукоположений. І це є основа церкви Христової. Якщо буде розірване це преємство, то це буде означати, що так вчить православне богослів'я, що буде втрачена Божа благодать у тій церкві. Ну, питання благодаті таке спірне, і про це можна багато говорити, і не раз це обговорювалося у богословських кругах. Хто має право на спасіння, це не наша справа. Але ми маємо поступати так, як нам заповідає Церква Христова. Чому так важливо, щоб зберігалося оце апостольське преємство? Справа в тому, що Церква Христова – це тіло Господнє, а ми члени. І якщо відрізати руку чи ногу, то та рука і нога, вона вже не є частиною церкви. Так само і Господь каже, що я є лоза, а ви гілки. І от поки ми на лозі Христовій, то ми частина церкви. Якщо ж ми будемо відрізані від лози, ми не можемо називатися частиною церкви. Відповідно, ми вже не живемося від церкви. От, і тому отут так сказано, цей рід Аарона вибраний не тому, що він найкращий. Я думаю, що Аарон був нічим не кращий і не гірший з-поміж інших синів Левія чи з інших людей, які жили у його час. Просто так заповідав Господь, що був порядок. І щоб ми цього порядку дотримувалися. Бо Господом все прописано, як повинно бути у церкві, як що до, щодо старозавітньої церкви. Ми вже не раз говорили, що все абсолютно в деталях. Господь вказує, як все має відбуватися, як звершується богослужіння, яке має бути облаштування, облачення, як посвячувати священнослужителів. От, тому що Господь каже, або, ну, так би мовити, або ви приймаєте мій закон, або ж ні. От, і якщо люди погодилися прийняти закон Господній, укласти завіт з Господом, то Господь і розповідає, як це має відбуватися. Читаємо далі. <clears throat> І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: приведи коліно Левія і постав його перед Аароном, священником, щоб вони служили йому. І нехай вони будуть на варті за нього і на варті за всю громаду при скинії зібрання, щоб відправляти службі при скинії, і нехай зберігають усі речі скинії зібрання, будуть на варті за синів Ізраїлевих, щоб відправляти служби при скинії. Віддай левитів Аарону, братові твоєму, і синам його, священникам, у розпорядження. Нехай будуть вони віддані йому, синів Ізраїлевих. Аарону ж і синам його поручи скинію откровення, щоб вони пильнували священичі обов'язки свої, і все, що, про, що при жертовнику і за завісою, а якщо приступить хто сторонній відданий, буде на смерть. Не можна було нікому приступати до звершення богослужіння, крім посвяченого священства, тому що на нього чекала смерть. І сьогодні теж ніхто не повинен дерзати, брати на себе обов'язки священника, якщо він на це не покликаний і не рукоположений. Це правило зберігається, вже повторююся, на протязі всієї церкви, на протязі історії всієї церкви Христової. І отже, сказано, що левити в даному випадку будуть допомагати Аарону, священнослужителям, звершувати богослужіння. Вони не заходять у святеє святих, вони не звершують самого богослужіння, але облаштовують. І далі тут згадується конкретно, хто чим має займатися, хто які де має ставити кілочки, які завіси повинні розтягувати навколо шатра. Це все прописано. Ми з вами ще звернемо увагу на кілька стихів. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: ось я взяв левитів із синів Ізраїлевих замість усіх первістків, що розкривають утробу, синів Ізраїлевих, вони будуть замість них. Левити повинні бути мої, бо всі первістки мої. У той день, коли уразив я всіх первістків у землі єгипетській, освятив я собі всіх первістків Ізраїлевих. Від людини до худоби вони повинні бути мої. Я Господь. Отут е, важливі стихи ми з вами прочитали, в яких сказано, чому саме кожний первісток посвячувався Господу. І ми з вами говорили, що насправді Кожний первісток, тобто першонароджений чоловічої статі у сім'ї, він посвячений Господу, але його не віддавали ну, конкретно на служіння в храм чи в якийсь інший спосіб для Господа. Але за нього давали викуп. Тому що Господь, сказано, замість первенців обрав собі коліно Левія, щоб воно належало йому для служіння. І також, чому кожний первісток належить Господу, теж тут згадується, що коли Господь виводив свій народ із єгипетського полону, то ми знаємо, всіх первістків єгипетського краю було вражено смертю. А ізраїльські первенці були збережені, і тому вони Господні. І от на згадку про те, що вони були збережені, кожний тато, коли в нього народжувався перший первісток, ішов до храму і замість дитини приносив жертву на пам'ять про ці події. От тому оце і є якраз таке пояснення, чому саме первістків посвячували, а верніше замість посвячення приносили певні пожертви для храму Господнього. Ну, далі, як я вже вам сказав, тут розповідається про те, як облаштовується сама скинія під час перенесення, хто за що відповідає, ми це не будемо перечитувати. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати четверту главу. Слава Господу Богу!